Отож, друзі, видихаємо. Літнє трансферне вікно у європейських топ-лігах офіційно закрито. Розповідаємо про головні угоди у чемпіонатах Іспанії, Англії, Італії, Німеччини та Франції. За традицією, найдорожчі покупки здійснювали у клубах АПЛ. Тому із них і почнемо. Ви на каналі XSPORT. Поїхали! Чемпіон Англії Ліверпуль витратив рекордні для себе 483 мільйони євро на вісьмох новачків і здійснив найбільші для АПЛ трансфери. Спочатку купили у Байера Флоріана Вірца за 125 мільйонів, а під кінець літнього трансферного вікна все ж таки дотиснули важку угоду щодо Александра Ісака із Ньюкасла. Швед недарма страйкував. Сороки все ж продали його за суму, що дорівнює 144 мільйонам євро. Крім того, Ліверпуль посилив атаку, взявши Уго Екітікі із Айнтрахта за 95 мільйонів. Ну а на фланги оборони додали Джеремі Фримпонга і Мілоша Кіркеза. Тим самим клуб компенсував відхід Трента Александра Арнольда у Реал і старіння Андре Робертсона. Що ж до атаки, то там місця звільнили Луїс Діас і Дарвін Нуньєс, продані відповідно до Баварії та Аль-Хіляля. Усе було б зовсім ідеально, якби у Пелес вдалося забрати захисника Марка Гехі. Але ні. Тут особливу принциповість проявив головний тренер клубу Олівер Гласнер і не відпустив гравця на підвищення. У Арсенала також була солідна трансферна кампанія. Клуб все ж підписав справжнього центрфорварда, про що багато хто просив Мікеля Артету із фанатів канонірів. Переговори про Віктора Дьокеріша затягнулися і ледь не зірвалися. Але Спортінг відпустив шведа за 65 мільйонів євро. Це без урахування бонусів. Утім, два хавбеки обійшлись канонірам ще дорожче. Мартін Субіменді із Реал Сосьєдада у 70 мільйонів, а Еберечі Езе з Крістал Пелес у 69. Останнього, до речі, фактично вирвали у Тоттенхема. Арсенал також трошки забагато переплатив за Ноні Мадуеке з Челсі, аж 56 мільйонів. А перед закриттям вікна лондонці все ж встигнули орендувати у Байера П'єрі Інкап'є. Тим часом своїх зірок клуб зберіг. Тільки не став продовжувати контракт із Томасом Парті, який потрапив у неприємну кримінальну історію. Ман-Сіті влітку 25-го не так гримів на ринку, як деякі його конкуренти. Хоча очевидно, що команді потрібна перебудова. Найдорожчий новачок – екс-півзахисник Мілана Тейні Рейндерс за 55 мільйонів. Ще взяли талановиту французьку зірку Райана Шеркі. Ну і є ще придбання Райана Аїт-Нурі у Вулверхемптона. Але найцікавіша трансферна історія за участю містян – підписання відразу двох серйозних воротарів. Клуб повернув талановитого вихованця Джеймса Траффорда, заплативши Бернлі аж 31 мільйон. Саме тому нас усіх трохи здивувало, що потім погналися за Джанлуїджі Доннарумою із ПСЖ. Пішли із Манчестера досить знакові постаті: Кевін Де Брюйне, Джек Грілиш, Кайл Вокер, Мануель Аканджі, а додатися до цього списку мають Едерсон і Елкай Гюндоган, які зібралися до Туреччини. Ну а переможці клубного ЧС Челсі, як зазвичай, у топі АПЛ за кількістю угод на трансферному ринку.
Челсі витратив і заробив понад 300 мільйонів. Майже до самого закриття вікна затягнулася історія із купівлею у МЮ Алехандро Гарначо, але врешті-решт клуби домовилися про угоду на суму у 45 мільйонів євро. Дорожче за нього лондонцям обійшлися лише форвард Брайтона Жоао Педро і вінгер дортмундської Борусії Джеймі Гіттенс. А взагалі новачки з'явилися у всіх лініях, окрім воротарської. Серед продажів найбільший Ноні Мадуеке у Арсенал, ми вже говорили про це вище. Пішов гравець стартового складу минулого сезону, але це дуже вигідна пропозиція, враховуючи суму трансферу. На прапорці лондонці також віддали у Баварію і колишнього основного форварда Ніколаса Джексона, чия оренда ледь не зірвалася через травму іншого новачка Ліама Делапа. Для Ньюкасла головною трансферною сагою, звісно, стала історія із переходом Олександра Ісака у Ліверпуль. Сороки до останнього не хотіли відпускати його, лаялися, але все ж таки були змушені віддати шведа за 144 мільйони. Це єдина помітна втрата для клубу. Ще пішов Калум Вілсон, але це не так критично. Втрату Ісака мають компенсувати Нік Вольтемада зі Штутгарта за 85 мільйонів і Йоан Віса із Брентфорда 57 мільйонів. Його забрали в останній день. Він, як і Ісак, благав свій клуб його відпустити. З інших дорогих новачків до групи атаки доєднався ще вінгер Ентоні Еланга, за якого заплатили Ноттінгему аж 62 мільйони. У лінії оборони був підписаний з Мілану Малік Чао, чий трансфер обійшовся у 35 мільйонів. Ну а тепер до кризового МЮ, який підписав в атаку аж трьох гравців, кожен із яких обійшовся манкуніанцям у 70 плюс мільйонів євро. Це Беньямін Шешко з Лейпцига, Брайан Мбембу з Брентфорда і Матеус Кунью із Вулверхемптона. Однак по старту цього сезону не зрозуміло, чи це провальна трансферна кампанія, чи Рубену Аморіму потрібно було ще більше новачків. Заробили МЮ насамперед на трансферах Гарначо до Челсі і Антоні до Бетіса. З їхніми продажами тягнули до останнього, як і з орендою Расмуса Хойлунда з опцією викупу до Наполі. Лише на правах оренди МЮ зумів позбутися Маркуса Решфорда і Джейдона Санчо, які перейшли у Барселону і у Астон Віллу відповідно. Переходимо до Ла Ліги. Фінансові можливості не дозволяють Барселоні розбігтися на ринку. Каталонці знову вирішили питання з виходом до правила 1 до 1 і важкою заявкою новачків. Клуб посилив воротарську лінію, забравши воротаря Еспаньола Жоана Гарсію. Також підсилили напад завдяки оренді з МЮ Маркуса Решфорда. Крім того, чемпіон Іспанії взяв на перспективу молодого вінгера Руні Раджі із Копенгагена. Ну а головною втратою для Фліка став центральний захисник Іньяго Мартінес, який вирушив на заробітки до Саудівської Аравії. Його новим гравцем не замінили. Ну і ситуація з Іньяко Вільямсом – окремий біль для клубу. Гарантій заявки йому дати не змогли, і він лишився у Більбао ще як мінімум на півроку. Реал, судячи із інсайдів іспанських ЗМІ, виконав не усе, що просив Хабі Алонсо на ринку. Проте зміцнив обидва фланги оборони і центр, підписавши Арнольда з Ліверпуля, Альваро Каррераса з Бенфіки і Діна Хьойсена із Борнмута. Ну а за креатив у лінії атаки Реала тепер відповідатиме ще й 18-річний аргентинський унікум. Атакувального півзахисника Франко Мастантуоно купили у Ріверплейта за 45 мільйонів.
Втратив Реал тільки з тих, на кого у клубі вже не розраховували. Зокрема, зіркових ветеранів Лука Модрича і Лукаса Васкеса відпустили вільними агентами. Атлетіко, за даними Transfermarkt, витратив на літньому ринку найбільше в Іспанії – аж 176 мільйонів. Але це поки не дуже допомагає команді Дієго Сімеоне. Дві нічиїх і поразка на старті сезону у Примери. У довгому-довгому списку новачків мадридців воротар Хуан Мусо, захисник Давід Гранцко, Матео Руджі, Марк Пубіль і Сантьяго Моуріньо. Півзахисники Алекс Баєна, Джонні Кардазо, Тіаго Альманда та Ніколас Гонсалес. І нападник Джакомбо Распадорі. 10 осіб – це майже ціла команда із новачків. Щоправда, Моуріньо після повернення із Алавеса одразу ж продали до Вільяреалу. Утім, і пішла із Атлетико велика група гравців. Із основних Родріго де Пауль і Самуель Ліно. Переходимо до Італії. Чинний чемпіон Неаполі зберіг основу чемпіонського складу, при цьому заробивши ще 126 мільйонів на трансферах. Один лише продаж Віктора Осімхена в Галатасарай після оренди поновив бюджет на 75 мільйонів. Водночас Наполі продовжив лаву запасних за рахунок підписань 10 новачків. Найдорожчі, але не статусні із них захисник Болонії Сем Бекема і хавбек ПСВ Ноа Ланг. Інша справа Кевін Де Брюйне. Екс-зірку Ман-Сіті взяли вільним агентом. Потужний чемпіон Італії посилив і лінію атаки. На тлі травми Ромео Лукаку у МЮ після непростих перемовин орендували із правом викупу Расмуса Хойланда. Ну а двометрового бомбардира із Удінезе Лоренцо Луку забрали за тією схемою. Віце-чемпіон Інтер стрибнув у невідомість із новим молодим тренером Крістіаном Ківу, під якого клуб придбав лише 4 новачків цього літа. Причому дуже молодих. В Інтер перейшли півзахисники Анді Діуф із Ланса, Петер Сучич із Динамо Загреба, Луїс Енріке із Марселя і форвард Анж Йон Боні із Парми. На зірку поки ніхто із них, звичайно, не тягне. Ківу буде розкривати цих гравців потрошки. З іншого боку, і лідери Інтера усі на місці. Навіть Чалханоглу нікуди не пішов. Непогано заробили нерадзурі на продажі Ніколу Завальському у Аталанту за 17 мільйонів євро. Тепер до Ювентуса, у якого було багато недешевих трансферів. Але майже в усіх випадках це викуп раніше орендованих гравців. Воротаря Мікеля де Григоріо, захисників Ллойда Келлі і П'єра Каваллю, вінгера Францішку Консейсау та Ніколаса Гонсалеса. Причому останнього віддали в оренду із опцією викупу уже в Атлетіко. А можливо, головне придбання туринського клубу безкоштовне. На правах вільного агента підписали найкращого бомбардира із Лілля Джоната Девіда. Ключові гравці Ювентуса залишилися у команді. Крім відмови від послуг Гонсалеса, виділимо оренди Тімоті Веа у Марсель і Дугласа Луїса у Ноттінгем Форест. Влаховича ж поки вирішили залишити собі. Мілан намагається перезавантажитися та повернутися на вершину під керівництвом Массіміліано Алегрі. Тож найбільше витратив на цьому трансферному вікні із італійських команд. Деякі цінні постаті залишили команду. Насамперед півзахисник Тейні Рейндерс перейшов за 55 мільйонів до Манчестер Сіті. Захисник Малік Чау у Ньюкасл за 35 і Тео Ернандес за 25 у Аль-Хіляль.
У списку придбань росонері 10 гравців. Тут і досвідчені люди із гучними іменами по типу Лука Модрича із Реалу та Адріана Рабьо із Марселя, і найдорожчі новачки серії А Крістофер Нкунку із Челсі і Ардон Яшарі із Брюгге. Як мінімум, центр півзахисту Мілан зміцнив дуже потужно. У Німеччині головна подія сталася завдяки Баварії і їхньому розміну вінгерів. Мюнхенський клуб попрощався із Кінгслі Команом, якого продали у Аль-Наср за 25 мільйонів, і Лероєм Сане, який відправився у Галатасарай. Ну а сама ж Баварія зробила дуже дороге придбання в особі Луїса Діаса із Ліверпуля за 70 мільйонів. Він уже тягне, забив у Суперкубку 1 і 2 у чемпіонаті. Крім того, центр оборони чемпіона Німеччини посилив Джонатан Та із Байеру. А в середину поля додався молодий і перспективний талант із Хофенхайма Том Бішоф. Уже на прапорці Баварія домовилася із Челсі про оренду із правом викупа Ніколаса Джексона, чий перехід ледь не зірвався в кінці. Із витрат у мюнхенців виділився лише Томас Мюллер, легенда клубу проводили до МЛС. Дортмунд як слід потряс англійський ринок. Викупив за 30 мільйонів півзахисника Джоба Беллінгема у Сандерленда, а за 20 або трохи більше захисника Яна Коуто із Ман-Сіті, хавбека Карні Чукуемека із Челсі та форварда Фабіо Сілву із Вулверхемптона. Причому Коуто і Чукуемека Борусія змогла зберегти після оренд. До того ж у Челсі орендували центрбека Аарона Ансельміно. Єдина відчутна втрата – продаж у той таки Челсі Джеймі Гіттенса за 56 мільйонів. Загалом тренер Ніко Ковач може бути задоволений трансферами, хоча з сім'єю Беллінгема вже стався конфлікт через заміну молодшого брата Джуда у перерві одного з матчів. Ну і на десерт поговоримо про переможця чемпіонату Франції та Ліги чемпіонів. Літнє трансферне вікно для нього пройшло спокійно з точки зору боротьби за новачків. ПСЖ взяв воротаря Люка Шевальє із Ліля і Ренато Маріма із Роми, а у лінію оборони додали українця Іллю Забарного із Борнмута. Витрати у загальній сумі склали 103 мільйони євро. Найважчим для клубу стала сага із Джанлуїджі Доннаруммою. Після довгих і дуже складних перемовин голкіпера відправили до Ман-Сіті. Більше із витрат ПСЖ виділити немає чого, адже їм і не потрібно було бути активними на ринку. Це переможець Ліги чемпіонів, у якого і так все добре за грою. На цьому все. Напишіть у коментарях, чия трансферна кампанія вам сподобалася найбільше, а чия навпаки викликає у вас питання. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, аби не пропускати нові відео. До нових зустрічей!